Утім, космос не найбільше досягнення смішариків. Дев'ять круглих та веселих тваринок вже давно підкорило Росію. Там ними захоплюються цілими родинами. Смішариків показують в Європі, Америці і навіть в Азії. А нещодавно мультяшки заговорили і українською.
Ось у цій студії смішарики отримують нове життя. Тут вони починають говорити українською мовою.
Присідаємо і раз, і два. І раз, і два.
Кастинг на право озвучувати персонажів смішариків проводили в Україні, однак останнє слово було за творцями мультику у Росії. Врешті круглі й смішні заговорили голосами професійних акторів та журналістів Інтера. Вченого лося Лосяша озвучує ведучий Руслан Сєнічкін.
Я все записую, але не пам'ятаю, де ж це. Смотрю этот сериал сам с удовольствием, некоторые серии пересматриваю, например, «Смысл жизни», там, про одиночество. Я заметил, если семейный просмотр случается у кого-то, смотреть «Смешарики» с семьей, то потом дети, просмотрев тот или иной мультфильм, задают взрослым взрослые жизненные вопросы. И получается в семье диалог. Друже мій, нагадайте мені ще раз, про що там приблизно було. Каркарич. Карыч! Ой.
Та озвучуючи мультик, інколи актори самі починають поводитися як діти. Тоді режисеру доводиться нагадувати, що вони на роботі.
Спокойнее.
Ты можешь как это, как это, знаешь, караоке?
Так, стоп, Сенечкин, ваш, ваш номер шестнадцатый, вас позовут.
Режисер українських смішариків Євген Малуха. Його голосом раніше говорили Альф та герої Сімпсонів, а зараз він озвучує інженера та винахідника Пінгвіна Піна.
Я знаю, як там актор себе почуває, і як, яке слово іноді потрібно знайти, або, аби заспокоїти його, або навпаки, е, ну, так, так побудувати спілкування, щоб людина тільки працювала, не більше.
Та як же без емоцій, якщо подекуди актори у героях бачать самих себе?
Королева краси! Королева краси! Хотіли посміятися з мене? У вас не вийшло.
Деколи буває таке, що мені дають серію, і я кажу: о, точно, це про мене.
Журналістка Леся Вакулюк у «Смішариках» озвучує єдину дівчинку – свинку Нюшу. Каже, що у житті, як і Нюша у мультику, вміє користуватися увагою чоловіків.
І от вона ходить і командує ними.
Джентльмени, тепер фортепіано на другий поверх. Ні, там мені не подобається. Тепер, будь ласка, на перший поверх.
Ну, є в мене таке.
А це Ворон Каркарич, найстарший персонаж у «Смішариках», професійний актор Віталій Деркач. Він теж подібний на свого героя.
Згадав! Я згадав, що розповідав історію Лосяшеві.
Я дуже такий спокійний в житті, але коли мене виводять, я дуже такий активний і, і щось таке є созвучне з Каркаричем.
Це і є одна із основних ідей творців «Смішариків» – побачити у героях мультфільму себе, посміятися із цього та, може, трохи по-іншому поглянути на своє життя. Олександр Николишин, Василь Міновщиков, К один.
З наступного тижня для дітей починаються літні канікули, тому і смішарики з понеділка Інтер буде показувати трохи пізніше, о восьмій сорок п'ять ранку.